Про справи військові та воєнні будемо спілкуватися. І з нами на зв'язку Іван Варченко, експерт із національної безпеки та військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Пане Іване, ну і в першу чергу, якщо ми проаналізуємо ось цей удар, про який щойно розповідала Уляна, так, про його наслідки, ми бачимо, що ворог починає все частіше використовувати цю, ну це насправді терористична тактика, коли в місці терористичного акту, підриву закладається ще одна вибухівка, аби постраждали ті люди, які прийдуть на допомогу. Зараз ми бачимо, що чим частіше ворог починає застосовувати те саме, але з ракетними ударами. Так, він просто чекає, коли доїдуть туди цивільні громадяни, і ще раз б'є ракетами. Ну, як це ще можна по-іншому пояснити? І так б'є по цивільній інфраструктурі. Тут ще спеціально на нищення людей.
Ніяк інакше це не треба пояснювати. Слід розуміти, що у російського терориста і в колективного, і індивідуального кожного, хто здійснює ці терористичні акти, бере участь чи то безпосередньо як виконавець, чи то як організатор. Попри всю примітивність в цілому мислення і відсутність людських якостей, і відсутність будь-якого гуманізму, відчуття всіх тих речей, які відрізняють іншу живу істоту від людини, не ображаючи живих істот, да? У цих вони прекрасно усвідомлюють, що б'ючи по українських мирних містах, вони знищують мирних мешканців, жінок, дітей, усіх інших, хто живе в цих мирних містах. Зараз вони прекрасно усвідомлюють, що ще більше терористична їх діяльність буде реалізовуватися, коли вони будуть бити в те саме місце, в яке вони точно знають. Українці, які дуже відрізняються від росіян по своїй реакції, по своєму співчутті, по своєму бажанню допомогти один одному, кинуться допомагати тим людям, які потребують допомоги. Починаючи з звичайних сусідів, просто людей, які е, опинилися поруч. І, звичайно ж, ми говоримо зараз про поліцейських, про рятувальників, про тих людей, чиїм професі-, чим професі-, чим професійним обов'язком є порятунок інших людей, допомога іншим людям, які опинилися в скрутній ситуації. Тому в даному разі тут ніяких інших пояснень не треба шукати. Убивці діють як вбивці. І е, я єдине, що сильно сподіваюся і думаю, що ми неспростовно доведемо це, що кожен злочинець, починаючи від організаторів, закінчуючи найменшим виконавцем, якому здається, що зараз він просто е, ісполняє приказ, е, не уникнути відповідальності. Всі технічні засоби, які є в руках у українських е, е, правоохоронців. Всі технічні засоби, які є зараз в руках і в розпорядженні наших партнерів, дозволять притягнути їх до відповідальності е, і або знищити під час е, бойових дій, або о, так зробити, щоб вони опинилися на лаві підсудних і понесли адекватне своїм злочинам покарання.
Ну, цим активно займається також і наша ГУР та ес бе у. Так, зокрема, цієї ночі були завдані дронові удари по аеродромах у Росії, в тилу російському, по військовим аеродромам, зокрема Енгельс два, зокрема Морозовськ. Які деталі відомі на тепер про ці удари?
Те, що, те, що стосується цих аеродромів і наших ударів, ми можемо говорити, що ми активно використовуємо зараз можливості нашої зброї бити на кількасот кілометрів. А нагадаю, Енгельс, Єйськ знаходяться на відстані до тисячі кілометрів, Морозовськ так само близько семисот кілометрів. Тобто ми вже систематично маємо можливість завдавати ударів по цим об'єктам. Зрозуміло, росіяни вже давно не можуть використовувати їх повною мірою. Вони вже давно забули, що таке безтурботно ходити і що таке спокійно ставити там свої літаки, вертольоти чи інші засоби враження. Вони всіляко вже до цього е, намагалися ввести в оману українські системи і розвідки, ну і відповідно враження, малюючи, пам'ятаєте ці історії про намальовані літаки на злітно-посадковій смузі і е, вертольоти, які сідали, реальні вертольоти, які сідали на ці літаки, це фіксувалося відповідними засобами. Тобто, попри всі,
А ще шини вони розкладали навколо літаків.
абсолютно вірно, вони шукали і в тому числі фізичні можливості, як допомогти уникнути покарання і знищення цим своїм транспортним засобом. Але зрозуміло, що вони вже давно не ходять в повний зріст, вони вже давно навшпиньки пересуваються в радіусі тисячі кілометрів. І зрозуміло, що вони змушені шукати зараз, і обов'язково щось знайдуть, з тим, щоб перетягнути основні свої засоби бойові, а це літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, це інші бомбардувальники, які використовуються для терористичних атак щодо на Україну. Зрозуміло, вони спробують їх перетягнути поза сьогоднішнім актуальним радіусом, а це, нагадаю, близько тисячі-тисячі двохсот кілометрів, там, де ми доволі ефективно б'ємо по тій інфраструктурі, яка допомагає росіянам здійснювати їх загарбницьку і терористичну діяльність. Разом з тим, це їм не допоможе. Ми вже маємо перспективи розвитку і своєї безпілотної авіації, ми вже маємо певні е, обіцянки і гарантії від наших партнерів посприяти в тому, щоб наші можливості простягалися далі, ніж тисячу-тисячу двісті кілометрів. І ми розуміємо, що ближчим часом росіянам буде тісно на всій європейській території Росії.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, чи вплине ось ця атака на здатність Росії вести масовані ракетні обстріли Україною? Знищення цих літаків чи якось зменшить їхню можливість?
Ну, звичайно, знищення кожного літака – це суттєвий удар по повітряним по силам Росії, повітряно-космічним силам. Зрозуміло, що вони в такому темпі, в якому знищуються їх основні бойові засоби, не здатні відновити. Ми пам'ятаємо, що тих самих Су тридцять чотири тридцять п'ять на Росії на сьогоднішній день, згідно даних нашої розвідки, близько двохсот залишилося, їх було значно більше. Рясно вони падали тоді, коли ми підтягували засоби враження ближче до лінії фронту. І пам'ятаємо, ті, що безкарно обробляли кабами нашу лінію фронту, інколи зазнавали таких втрат по три, по чотири бойових літака в день. Те саме стосується літаків Ту, якими бомбардують українську територію. Те саме стосується розвідувальних російських літаків А п'ятдесят, які теж тільки з початку цього року двоє, два з них було знищені точно минулого року, один був пошкоджений, наскільки що неможливо його відновити. І в них залишилося кілька штук, орієнтовно сім штук цих розвідувальних літаків, з яких не факт, що всі вони на крилі, всі мають можливість здійснювати свою діяльність. Це так за списком їх сім штук, з якими вони, звичайно, не здатні будуть повноцінно виконувати всі ті завдання і функції, які стоять перед російською авіацією по всьому російському кордону. Вже давно вони про це забули, і навіть в Україні їм вже теж стало затісно. Ми бачимо, як тільки вони з'являються в зоні враження, вони тут же потрапляють під увагу українських сил оборони, і час, який вони мають можливість ще провести в небі і залишитися неушкодженими, невпинно зменшується від літака до літака. А те саме, до речі, да, коли ми говоримо про засоби, да, ми тут про літаки з вами переговорили, про удари по аеродромах, але ще одна новина, те, що російський флот активно, е, як це про флот сказати, да, клеїть ласти зараз, е, якщо ми говоримо про те, що плаває на воді, російський флот саме плаває, він не ходить, да, то що він з акваторії зараз намагається втекти з акваторії Чорного і Азовського морів.
Угу.
Це, це очевидний результат всієї тієї роботи, в тому числі українських сил оборони, по знищенню кожного корабля. І от зі зміною командувача вони обрали тактику, яку втекти.
Хороша тактика.
Да, в їхньому стилі. Російські війська, за даними естонської розвідки, розпочали реорганізацію сил по всій лінії фронту і готуються до можливої активізації бойових операцій найближчими тижнями. До цього йшлося про кінець весни, початок літа. Як оцінюєте їхні перспективи і чи може Харків стати наступною метою наступу росіян?
Чи стане Харків наступною метою наступу росіян? Ну, цілком можливо. Божевільна, божевільна уява російських політиків і генералів, звичайно ж, вимальовує будь-які сценарії розвитку, але це малюється в Кремлі. Зрозуміло, що кожен генерал, не говорячи про кожного нижчого офіцера і солдата, якому поставлено завдання атакувати Харків, там починає тремтіти руками і ногами вже на далеких підступах. Вони розуміють, якщо вони хоча б трошки цікавилися, що таке був Харків на початку війни, як Харків зміцнив зараз свої оборонні споруди, і Харківщина зміцнила. І щодо Харкова, для того, щоб дійти з кордону між Харківською і Білгородською області, треба сорок кілометрів ще подолати української землі. І зрозуміло, що всі ці речі – це фантазії російські зараз, які вони, можливо, будуть намагатися реалізувати, бо їм треба якось їх реалізовувати. Їм треба щось робити, тому що вони самі загнали себе в пастку, вони не можуть нічого не робити. Вони набрали кількасот тисяч е, одиниць м'яса тимчасово живої сили е, російської, яку їм потрібно утилізувати, інакше вона буде вимагати їсти. І ми бачимо і зарплати, їсти, і їм треба з нею щось робити, з цією живою силою, звичайно, поки, ну, поки вона жива. Тому, звичайно, її треба кидати на якісь ділянки фронту. З нашого боку, що важливо? Нам важливо, щоб у нас була відповідне озброєння, була відповідна техніка, яка дозволяє ефективно працювати над живою силою і знищувати її на далеких підступах до окопів. Бо, нагадаю, те, що робота вже стрілецькою, стрілецькою зброєю, це тоді це вже ознака того, що у нас чогось суттєво не вистачає. Тому ті мільйон вісімсот тисяч снарядів, які вже законтрактувала Чехія, які вже рухаються в Україну і ближчим часом дадуть свій ефект в українських полях, сімсот тисяч, про які йдеться мова, що вони е, мають серйозний шанс потрапити в Україну вже цього року, так само е, відпрацьовані зараз чеською стороною, п'ятсот тисяч снарядів, які обіцяє нам Європейський Союз до кінця року, і, звичайно, допомога Сполучених Штатів, які, я впевнена, Ця допомога має бути, бо Сполучені Штати не вивісять білий прапор поразки перед Росією і приймуть рішення відповідно в захист свободи демократії. Ці речі дозволять нам ефективно на далеких підступах працювати з тим, щоб мінімізувати ефект застосування великої кількості живої сили у росіян. І, звичайно, літаки еф шістнадцять, які знімуть монополію росіян над лінією фронту, як вони зараз можуть, яку вони зараз можуть використовувати. Ми сподіваємося, що всі ці речі обов'язково будуть, обов'язково будуть вже зараз, вже ближчим часом, і це дозволить нам, звичайно ж, ефективно протистояти спробам росіян до масштабного наступу. А те, що він буде, і він роз... вони не припиняли його, вони його з осені не припиняли. І ті засоби, які були, вони кидали. Я нагадаю про кілька колон танкової бронете... і іншої бронетехніки, які були знищені, починаючи з штурмами під Авдіївкою і закінчуючи ось тижневої давності проходами, коли вони десятки тисяч одиниць втрачали тільки під час однієї руху кількох колон. Тому всі ці засоби, які росіяни мають, вони зараз будуть кидати, звичайно, в бій, а нам важливо мати ті засоби, якими можна їх знищувати.
Так, і мати, як ви відзначили, літаки еф шістнадцять, аби відігнати їхні фронтові бомбардувальники від Сумщини і від Харкова, тому що те, що там відбувається, ну, просто вражає. І кожен раз, коли пишуть про вибухи у Харкові, здається, що, ну, що здається, росіяни, вони просто вже давним-давно зійшли з розуму, бо бомбити багатомільйонне місто кабами, це не вкладається взагалі в розуміння сучасного часу. Так, ми, можливо, з історичних фільмів і якихось там книжок знаємо про бомбардування з літаків міст, що було у Другій світовій війні, але щоб це робилося зараз посеред Європи у двадцять першому сторіччі, ну це нікуди вже зовсім не вкладається. Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість до нас сьогодні доєднатися, проаналізувати ситуацію, яка зараз відбувається і на фронтах, і на міжнародному полі, і у цій заключній на сьогодні частині головного за день. З нами був Іван Варченко, експерт із національної безпеки та військовослужбовець Збройних сил України.